Вітаю вас, друзі! Іноді наш шлях до зцілення пролягає скрізь багато-багато питань, на які ми не можемо знайти відповіді. Чому саме так? Чому не зараз? Чому відбувається не так, от як нам здається, має все відбуватися? І насправді іноді у нас бувають такі думки, і в Біблії є схожі історії. Історії, які допомагають нам сьогодні вірою прийняти те благословіння, яке належить нам. Сьогоднішня історія покаже вам про те, яке благословіння ви вже маєте во Христі Ісусі, наскільки Він любить вас, наскільки Він бажає допомогти вам, наскільки Він бажає зцілити вас. І все, що потрібно, це пройти скрізь всі питання, які у нас є, для того, щоб вони не заважали нам вірою прийняти наше благословіння, зцілення, спасіння, звільнення, все, що ми потребуємо, все, що ми просимо у Бога. Ми читаємо сьогодні дивовижну історію Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ з двадцять другого вірша. Жінка Ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповідав їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить вслід нам». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла і поклони, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінка, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Слава Богу! Ми бачимо чудовий кінець цієї історії. Ця жінка отримала своє чудо. Вона молилася за зцілення своєї доньки. До речі, ця історія нам показує, що ми можемо молитися не тільки за своє зцілення, ми можемо молитися за інших людей, за наших рідних, за наших близьких. І це теж працює, і це теж діє. Давайте подивимося на цю історію. Я хочу вам зізнатися де в чомусь. Коли я почав читати Євангелія і а, прочитував цю історію, у мене виникало дуже багато питань. Я думав, як це може бути так, щоб Ісус комусь сказав, я не можу взяти хліб у дітей і дати щенятам. Я не міг собі уявити, що Ісус комусь відмовляв в зціленні тільки тому, що вона була ханаанка по, по національності. Як це може бути? Це зовсім не схоже на того Ісуса Христа, про якого я читаю в Біблії. А оця історія, ну, знаєте, от було таке враження, що тут щось автор наплутав, що тут якась помилка, можливо, а, якась опечатка. Ви розумієте, саме так я це сприймав. Мені потрібно, мені було потрібно дуже багато часу, щоб усвідомити мудрість Господа. Тому що все, що робить Бог, все, що робить Ісус, все, що робить Святий Дух, це завжди змотивовано, продиктовано і спрямовано через Його любов. Він ніколи, жодного разу не відкидав жодної людини. Нікому він не відмовляє в чуді, в зціленні і в благословінні. Але іноді нам або комусь ще потрібно пройти через деякий шлях, знайти деякі відповіді для себе, для того, щоб вони не заважали нам вірити і простою вірою прийняти наше зцілення. Як ви бачите, в кінці цієї історії вимога була тільки одна. Він сказав, у тебе велика віра, жінка, іди, твоя дочка зцілена. Віра, знову віра, більш нічого. Він більш нічого не просив її робити, крім тільки віри. Знаєте, ми дуже часто віримо в Бога, в Його обітниці, ми віримо в Його чудеса, але багато питань, багато інформації, багато традицій, багато всього, вони є е, чинниками, які зупиняють нас, які заважають, які е, нивелюють нашу віру, і ми не можемо прийняти зцілення. Тому нам треба пройти цей шлях, повірити і прийняти ту любов, яку Бог має для нас. Давайте розглянемо цю історію більш детальніше. Біблія згадує, що до Ісуса звернулася жінка ханаанянка.
І вона йшла, і вона голосно кричала за ним: Господи, Ісусі, Сину Давидів, змилуйся наді мною, моя дочка страждає, вона потребує зцілення. А Ісус нібито не звертав ніякої уваги. Я хочу зауважити, якщо ви молитесь, і вам здається, що Бог вас не слухає, що Він вас не чує, або Він не звертає увагу, то це зовсім не так. Він чує. Він звертає увагу на кожну вашу молитву і кожне ваше прохання. Як я сказав, можливо, стоять деякі питання, які ми самі маємо знайти відповідь за допомогою Бога, для того, щоб прибрати все, що стоїть перед нами, заважає нам отримати наше благословіння. Питання в будь-якому випадку не в Бозі, не в Ісусі, не в Його силі і не в Його бажанні. Так ось, далі <clears throat> вона волала за Ісусом. Учні почали її заспокоювати і казати: жінка, тихіше, не заважай нам. Ти дуже багато галасу тут піднімаєш, на нас всі під... звертають увагу, але вона не зупинялася. І тоді учні для того, щоб щось змінити, вплинути на цю ситуацію, пішли до Ісуса, і вони кажуть йому: Господи, відпусти її, скажи їй щось, тому що вона не зупиняється, вона йде і волає за нами. І тоді Ісус сказав е, наступні слова, які ми зараз з вами через хвилину побачимо. Але на цьому фрагменті, що ми з вами е, можемо зауважити? Це те, що ця жінка, вона не зупинялася. Коли вона почула нібито ні з Ісуса, тобто Він не сказав ні, Він просто їй не відповідав. Інша людина могла би зупинитися і сказати: от ви бачите, оцей Ісус, Він зціляє кого завгодно, а мене Він не хоче зцілити. Можливо, тому що я ханаанка, і тому до мене таке відношення, можливо, ще щось. Багато людей зупиняються в своїй вірі, в своїх молитвах, тільки тому, що вони моляться, їм здається, що жодної відповіді немає. Тоді вони зупиняються, вони роблять дуже велику помилку. Якщо вам здається, що Ісус мовчить, Він не мовчить. Треба продовжувати молитися. Наступне – <clears throat> це учні, <clears throat> які оточували Ісуса. А вони намагалися зробити все, що можливо, щоб ця жінка тільки відстала від них.
Ви знаєте, це показує на те, що іноді сьогодні навіть учні Ісуса, наші брати, сестри во Христі Ісусі, коли будуть бачити, що ви молитесь, що ви в щось вірите, але ви ще не отримуєте вашого благословіння, вони можуть мати, знаєте, бажання від щирого серця дати вам пораду, сказати: слухай, да зупинись, да нічого не буде, да хватить, можливо, Бог щось інше для тебе має. Вони можуть впливати, і їхні слова, вони теж на нас можуть дуже серйозно вплинути в плані того, що ми перестанемо молитися. Не звертайте увагу на те, що говорять інші люди. А майте віру в Бога, вірте і моліться, і ви отримуєте вашу відповідь. Надалі ми в цій історії бачимо, що ця жінка в кінці кінців підійшла до Ісуса і сказала йому: Господи, моя дочка страждає, допоможи, спаси мене. І тоді Ісус каже їй, що я посланий тільки до дітей Ізраїля. А ця жінка, вона не відносилась до народу Ізраїля. Як це зрозуміти в контексті Божої милості, Божої любові? Я вам поясню. Бог любить людину любої національності, любого народу. А, для, бо нема Божої любові, що Він любить когось більше, когось ні. Але треба розуміти, що коли Ісус проповідував Євангеліє, коли Ісус ходив по землі, це були ще часи Старого Заповіту. Тобто Новий Заповіт почався тільки після того, як Ісус помер на хресті, пролив свою кров, піднявся до Бога і тільки після цього вступив в законні права Новий Завіт. А Новий Завіт – це завіт для всіх народів, там, де Бог приймає всіх людей через кров Христа, але в Старому Заповіті діяли певні обмеження. Хоча навіть і в Старому Заповіті ми читаємо, що люди, які не належали до народу Ізраїля, вони приходили до Бога Ізраїля, вони молилися, вони зцілювались, вони отримували їжу, вони отримували благословіння. І Бог завжди показував, <clears throat> що Він не ставить якийсь народ вище за інших. Але тут Ісус сказав це не тільки для того, щоби, ну, знаєте, обозначити, що ти не відносишся до Ізраїля, вибачте, то вам треба ще почекати декілька років. Ні. Він виправдовує її віру. Чому? Тому що ці всі питання, я хочу це сказати, коли Ісус, нам здається, мовчить, або коли ми чуємо нібито питання від Бога в нашому житті, насправді це його реакція на ті проблеми, на ті питання, які є всередині нас.
Пам'ятаєте багатий юноша, який сказав: Господи, я піду за тобою, куди ти скажеш, все зроблю. Ісус сказав: да, нема, нема проблем, продай все, що маєш, іди зі мною. І він не захотів. То Ісус не казав це кому е, ще іншому. Він сказав тільки цьому. Чому? Тому що Ісус знав, у нього є проблема матеріалізму. Він дуже прив'язаний до свого багатства. А ця жінка, скоріш всього, ми цього не знаємо, але ми можемо це розуміти з цього контексту. Вона мала, можливо, якісь а, питання з приводу цього, тому що відомо, що між ханаанами і євреями не було нічого спільного. Вони дуже погано ставилися один до одного. Жителі хананяні, вони зневажали євреїв і вони їх не любили, а євреї так само ставилися до них. І от ця жінка, можливо, вона знаходилась в атмосфері антисемітизму і вважала євреїв дуже поганими людьми. Це можливо так. І тому Ісус каже їй, що я посланий по закону Мойсея зараз тільки до дітей Ізраїля, для того, щоб виконати той заповіт, який Мойсей заключив. Але ця жінка зрозуміла, в чому питання. І вона була мудрою жінкою. Вона мала справжню віру, і вона сказала: так, Господи, це правда, я з цим не сперечаюсь. Я розумію, що ти прийшов для того, щоб виконати волю Божю. І я розумію, що не настали ще часи, коли інші народи вільно через віру в тебе будуть мати доступ до спасіння, вічного життя і Святого Духа. Але зараз моя дочка страждає. І Ісус каже, я не можу взяти хліб у дітей і дати щенятам. Деякі люди вважають, що це дуже-дуже образливо. А знову-таки, давайте дивитися це в цьому контексті. По-перше, він не сказав, що я не дам це собакам. Грецьке слово щенята – це слово, яке маленькі щенята, яке використовується як домашніх улюбленців, тих, які знаходяться в домі, але вони не є членами сім'ї, вони нібито члени сім'ї, але ще ні. А як вони для щенят це неможливо, вони не можуть стати а, людьми, навіть якщо ми їх дуже сильно любимо, це неможливо. Але як бути для тих людей, які не мають заповіт з Богом, як Ізраїль це мав в старому заповіті? Чому жителі Ханаана, вони поклонялися бісам, вони поклонялися ідолам, у них був свій пантеон богів, язичних богів, вони їм служили, фактично вони служили дьяволу. І тоді Ісус їй показує, що ви, ми, хоча б ми знаходимося нібито в одному домі, але ти ще не є дитя, тому що ти Ти не прийняла Бога в своє серце. Тобі треба стати дочкою, дочкою Божою через віру. І це можливо через віру. І ця жінка мудро каже: так, Господи, але й крихти, які падають, іноді попадають і щенятам. Вони теж мають їжу. Вона погоджується з Ісусом. Тобто вона каже, що навіть щенята, вони теж їдять їжу в домі а, серед людей. Згадайте історію, притчу про блудного сина, який сказав, що в домі мого отця навіть слуги і ті мають хліб, я піду хоча б як слуга. І він отримав благословіння, повне благословіння. Ви знаєте, це питання смирення. Ісус дав їй шанс проявити себе. Вона не вимагала якісь привілеї. Ні, я вимагаю, ти повинен. Чому так? А вона сказала: Господи, я змиряюсь. Можливо, із-за того, що я не служила тобі, із-за того, що я була язичниця, яка займалася ворожбою, ідолопоклонінням, яка робила погані речі. Можливо, це так, і я не заслуговую бути серед дітей. Але навіть і твої слуги, вони мають хліб в домі твоєму. Господи, мені потрібно це. І тоді, коли вона це сказала, Ісус їй відповів: о, жінка, це саме те, що я хотів почути. Ти маєш віру. У тебе велика віра, тому що ти змогла долати оці всі гори, скелі, які у тебе були в твоїх думках, всі бар'єри, які заважали тобі прийняти мою милість і мою любов. Я дійсно, я не дивлюсь на лице людей, я не дивлюсь на національність людей, я не дивлюсь на те, якою мовою люди розмовляють, який колір їхньої шкіри, я не дивлюсь на їхнє минуле. Все, що мені потрібно, це твоя віра зараз. І ти довела, що ти віриш. Ти довела, що ти не просто жінка, яка має вічі і кричить, як багато людей, а крім вічі, ти маєш віру. Ти спроможна отримати те, що ти хочеш. Ти готова отримати те, що хочеш. Жінка, по вірі твоїй буде тобі. І її дочка зцілилася. Друзі, я хочу сказати вам, хліб в Біблії символізує, коли ми читаємо хліб, це не тільки їжа якась, як, як хліб звичайний для нас. На єврейське слово хліб – це лемех. Лемех – це лехем, лехем, перепрошую. Лехем – це більше, ніж просто хліб, який ми їмо. Це символізує життя, це символізує всі сфери нашого життя. І в, дан, в даному випадку Ісус показав, що хліб – це також зцілення, яке належить дітям. У мене питання, віруючі, чи ви є дітьми Божими, чи ні? Так, я знаю, ви скажете, так, якщо я вірю в Ісуса, я дитя Боже. Тоді я хочу сказати вам, Хліб належить вам. Коли ви знаходитесь в домі вашого батька, вашого отця, і він має хліб, чи маєте ви право їсти цей хліб? Чи хоче ваш люблячий батько, щоб ви взяли все, що в цьому домі є? Так, він цього хоче. Але іноді віруючий каже, ні-ні-ні, я не знаю, чи є воля Божя для мене їсти цей хліб. Уявіть собі, ви приїхали до ваших батьків е, погостити, ви зайшли в хату, ваші батьки приготували смачний український обід, все найсмачніше, як ми любимо в Україні. А ви сідаєте, вам кладуть їжу, а ви не їсте. Чому? Тому що ви не знаєте, а чи є насправді воля батьків, щоб ви їли. А можливо, ваші батьки бажають, щоб ви голодали? Отак само віруючі сьогодні поводять, вони кажуть, я не знаю, можливо, нема волі Божої на те, щоб я мав благословіння, мав успіх, мав щастя, мав достаток, мав здоров'я, не знаю. Но наскільки треба бути мудрою людиною, щоб розуміти, що хліб, який включає в себе зцілення і включає в себе всі благословіння, він належить дітям. Ви дитя Боже. Все, що вам потрібно, це віра. А можливо, якщо у вас дійсно багато релігійних переконань і багато різних питань, тоді вам потрібна дійсно велика віра. Чому? У вас є питання, і ви маєте звернутися з ними до Бога. Пройти цей шлях, отримати відповідь, мати смирення перед Богом і отримати своє зцілення. Хай Господь благословить вас. Не зупиняйтесь. Отримуйте від Бога все, що вже належить вам.